Мир вам! Читаючи Біблію, на перший погляд, здається, що ми бачимо звичайні людські слова, але потрібно усвідомлювати, що за ними стоїть слово живого Бога. Слово – це основна і найпотужніша творча сила Божа. Ним створено весь Всесвіт і нас, людей, які покликані спілкуватися з Богом та прославляти Його. Сьогодні до слова ми запросили проповідника Олега Данильченка. Вітаємо вас, Олеже.
Вітаю вас.
Чи можете ви переповісти нам перший розділ книги «Буття», а саме, з якою метою був створений світ, яким чином і чому Бог у ньому помістив людей?
Ну, повністю читати не буду. Про створення світу записано в першій книзі Біблії, книга «Буття». Говориться про створення того, що ми сьогодні з вами бачимо. Перше написано: Господь сказав, хай станеться світло. Саме перше, що робить Бог, він відділяє завжди темряву від світла. Він ніколи нічого не робить, поки не скаже правильно, неправильно. Було відділення, тобто перше світло. Друге, Бог на другий день, він створив небо. На третій день він відділив землю від води, тобто була створена суша і моря. Також в третій день Господь, він наповнив річки, моря, наповнив рибами, тими, що плавають в воді. Потім на четвертий день вже була рослинність, до речі, таки на землі вже в третій день. На четвертий день Бог створив світила сонце, місяць, зорі. В п'ятий день була рослини вже різні росли, і тваринний світ почав наповнювати цю землю. В шостий день Бог створив не просто вже додатково, вже не тільки в воді тваринки є, риби і так далі, створюється життя на землі, появляються тварини, і той самий шостий день, наприкінець, можливо, шостого дня, Бог створює ще людину. Він створив Адама, і в сьомий день, останній день, написано, Бог почив від всіх своїх справ. На цьому було закінчене створення Всесвіту.
Яким знаряддям Бог це все творив? Як коваль, чи як, можливо, тесля?
І От що саме цікаве, от ми дійсно, ми люди розуміємо, що потрібно щось зробити руками.
що було інструментом?
За Бога написано так: «І сказав Господь». І так сталося. Що саме цікаво, що дійсно просто слово, і так ставалося. Це дійсно говорить про те, що наш Бог – це є не людина, Це є набагато сильніше, набагато могутніше. Він сказав, і так сталося. І тому Бог сказав, хай відділиться світло від темряви, так сталося. Хай полетять пташки по небу, і полетіли. Ми сьогодні можемо багато говорити про еволюцію. Але Боже Слово каже, Бог сказав, і так сталося.
З якою метою були створені перші люди?
Ну, Бог створив першу людину, можливо, по тій причині, що Він є Бог. І коли ми взагалі читаємо про Бога, Він відкривається нам в іпостасі Отець, Син і Дух Святий. Це Бог, який завжди має бажання спілкуватися. Для чого було створювати ангелів? Щоб просто навколо нього ходили? Ні. Ми навіть бачимо, що коли Христос був введений у Всесвіт і було дане, так скажемо, повеління всім вклонитися, Люцифер сказав свою думку. Тобто Бог давав право кожному висловлювати свою думку, Він мав бажання з кожним спілкуватися. І коли він створив на цій землі людину, він побачив, що людині нема з ким спілкуватися. І тому ми бачимо, що говорить він з мавпою, вона там вищить, але сказати нічого не може. Той так, той так говорить. І тому він зрозумів, що недобре людині бути самотній. Він створив ще для нього помічницю.
Помічника.
І тому людина має таке саме бажання, яке є в Господа, спілкуватися. Чому? Тому що ми створені по образу і подобі Божій. І тому Бог створив людину, мені здається, для того, щоб на цій землі було Богу з ким спілкуватися.
І людям самим між собою теж схожими такими задатками, як і в Бога були, мовленнєвими.
Да? Так.
А що ж розірвало цю гармонію словесну?
Цікаве слово таке вживаєте, словесна гармонія. Дуже, дуже приємно, що таке слово дійсно звучить, тому що ми говоримо все-таки про відносини людини з Богом, є мелодія. Це відокремленість звуків різних інтервалів, яке створює якусь одну лінію. Гармонія – це вміти поєднати по вертикалі нотку з ноткою, щоб воно звучало гарно. І от знаєте, часто Бог, вірніше, так створив людей, мені здається, як ви сказали, гармонія, дуже приємно в тому, що те, що говорив Бог, і те, що говорила людина, в співзвучності, воно звучало приємно. Навіть якісь дисонанси, але розрішення цього акорду звучало гарно. Але коли людина почала говорити те, що хоче вона, шукати своєї думки, висловлювати своє, так як обманув їх диявол, що ви станете як боги, став такий дисонанс, який просто звучав прикро, негарно, і це звучало розлученням, тобто гармонії не стало. Людина висловила свою думку. І тому розділення між Богом і людиною в їхній гармонії словесній стало гріхопадіння людини, її бажання не покоритися волі Божій.
Яким чином Бог надалі продовжував і чи взагалі це було спілкуватися із людьми, які пішли вже від Адама і Єви і населяли землю?
Звичайно, Бог завжди мав бажання говорити з людиною, навіть коли людина згрішила, Бог не відвернувся від неї. Людина відвернулася. А ми бачимо, Бог являється в Едемському саду і каже: Адам, де ти?
І коли він почав говорити з Адамом і Євою, вони самі визнали, що вони щось зробили не так. Бог дає їм можливість покаятися, але ми бачимо, люди відвертаються, вони винним знаходять тільки Бога, бо це він створив диявола, бо це Бог створив Єву, якби Бог не створив Єву, Адам вважав би себе, щоб я б ніколи не згрішив би. І от проблема в чому? Що коли люди відвернулися від Бога, Бог перший раз сказав їм, що їх тепер чекає. По тій причині, що вони не послухались його, але вирішили грати, співати свою мелодію, Бог каже, через вас тепер земля проклята. Не буде тої краси, яку ви бачили. Тепер колючки, терни підуть, жінки будете родити в муках. В поті лиця твого будеш їсти хліб. Але саме основне, здається, люди відвернулися, але Бог не відвертається. Ми бачимо перше насліддя Адама з Євою, Каїн і Авель. Каїн хоче робити гріх, а Бог його зупиняє. Бог на продовжує всіх років, продовжує говорити з людьми. Говорить конкретно. Ми знаємо, він говорив конкретно з Мойсеєм, з Давидом, з багатьма людьми. Вони чули напряму конкретний реальний голос Божий. Ми бачимо в Слові Божому, Бог говорив до людей через пророків. Ми бачимо в Божому Слові, Бог говорив до людей через сон, через внутрішній голос, через їхнє сумління. І от ми читаємо в післанні до євреїв, автор каже такі слова. Багато разів і багатьма способами в данину промовляв Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив на наслідника всього, що ним і віки він сотворив. Тобто Бог завжди говорив до людей різними способами. Можна говорити до мурах, до комах, сказати, тікайте, тут зараз будуть їхати машини, ваш мурашник роздавлять. Вони нас зрозуміють. Ніколи. Для того, щоб комашка мене зрозуміла, мені потрібно стати ким? Комахою. І мені здається, що стільки років Бог говорив до людей, знаєте, як можна подивитися і сказати, тобі легко говорити, ти в цьому не жив. Нам сьогодні легко говорити про ту чи іншу ситуацію, які ми не жили. Нам легко давати настанови. Но особисто для мене відкривається велика, велика любов Божа в тому, що Він не просто говорив для людей, Він вирішив одного разу віддати свого сина, послати на землю, говорити через уста свого сина, який не просто бачить, а живе в цих обставинах. І тому в останній час ми бачимо, Бог відкривається через Сина Свого, який прийшов, який відкрив любов Божу, волю Божу, передав Боже Слово, тим самим залишаючись на цій землі без гріха і пороку.
З усього того, що ви сказали, простежується, що від моменту гріхопадіння Бог не втрачав бажання спілкуватися з людиною. І в основі всіх його слів це було звернення: зупиніться, верніться до мене в цю божественну гармонію, покайтеся, і я щось для вас хороше дам на цей приклад того звернення. Так же ж?
Так, написано «Тайна благочестя. Бог явився у тілі».
І так само, як починається перший розділ книги «Буття», що Словом Бог творив, так само одне із Євангелій, а саме Євангелія від Івана, починається тим, що спочатку було Слово, Слово було в Бога, і Слово стало плоттю. Потім йде розповідь про Івана Хрестителя, про Боже світло, і от з 14-го вірша написано так. «І Слово стало тілом, і поселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого». Які паралелі можна провести між першою книгою Старого Завіту, а саме книгою «Буття», і ось цим текстом, який ми щойно почули?
Ну, я думаю, що паралель можна провести таку. Буває тільки слово. До речі, весь всесвіт, який ми з вами говорили, його творив Христос. Тобто, коли я дитині кажу, біжи в магазин, купи щось, там хліб. Моїй дитині є в руках 10 гривнів. За 10 гривнів можна купити 4 чупа-чупса. І коли моя дитина приходить до каси, що цікаво, вона в руках тримає хліб, а не каже на касі, дайте мені чупа-чупс. Що хоче дитина?
Цукерки.
Звичайно, не хліба. І ось Бог, Він сказав, і Христос це робив. Але от цей момент приходить, про який ви зачитали, Слово стало плоттю і було між нами, повне благодаті і істини. В чому заключається суть? Про те, що я сказав перед цим, що одне діло говорити, друге діло зробити. І тому Бог, Він не той, який просто говорить, що я вас люблю. Він найбільший доказ любові. Так полюбив Бог світ, що віддав Сина. І тому те, що Бог говорив, Він залишився до кінця справедливий і вірний своїм словам, бо вони на ділі виконались.
Як прийняти, впустити в себе через Ісуса Христа ось це живе Боже Слово?
Христос для того і прийшов на цю землю, щоб людям дійсно відкрити Отця. Він каже, хто бачив мене, той бачив Отця. І Ісус говорить такі серйозні слова один раз до своїх учнів, каже, я вас не називаю вас рабами, я вас називаю друзями. Чому? Я відкрив вам все, що прийняв від Отця свого. І тому прийняти Ісуса Христа в своє серце, прийняти Слово Боже, це почати його виконувати. Ісус прямо каже, хто любить мене, той виконує заповіді мої. Хто не виконує заповіді мої, той не любить мене. І тому людина, яка починає виконувати Боже Слово, це говорить про те, що вона пускає Бога в своє серце.
Якими будуть слова людини, яка впустила Бога в своє серце і стала християнином?
Ну, якщо людина впустила в Бога своє серце і стала християнином, вона буде говорити так, як говорить Бог. По-перше, Бог, він не хоче проклинати, він не хоче гніватись, він не хоче виганяти. Він каже, прийдіть до мене, я вас заспокою. І тому слова людини, яка стала віруючою людиною, вони радикально зміняться. Якщо вчора він гнав, виганяв, проклинав, сьогодні буде втішати, сьогодні буде підтримувати, сьогодні буде говорити слова настанови і любові, щоб підтримати, а не просто облічити. І тому я думаю, що людина, яка стала віруючою, її саме перше, що ми побачимо, це в її словах.
Але не просто ці слова будуть виходити від того порядку, що так треба говорити. Можливо, її мислення буде обновлено від Слова Божого, що, власне, і потрібно робити усім християнам, хто став на цю дорогу.
І Бог викриває цю річ дуже просто. Він каже, російський текст каже так: «От избытка серця говорять уста». І тому, коли людина буде гарно говорити, він буде зі всіма дуже добрий. Саме краще подивіться, як він веде себе своїми дітьми і своєю дружиною. Дома людина ніколи не лицемірить, він настоящий. І якщо діти і дружина в тобі бачать дійсно оцю зміну, це говорить про те, що ти є в тому серці. І тому, якщо ти з людьми, такі як ти дома, то ти і благословений будеш Богом. Якщо ти дома деспот, а на людях ти гарний, то Бог каже, ти просто лицемір.
В Біблії є ще такий текст, що не хлібом єдиним буде жити людина, а всяким словом, яке виходить із вуст Божих. Виходить, що без цього слова, без цього хліба немає життя.
Деякі люди можуть сказати, в мене дуже хороше життя, бо в мене є хата, в мене є машина, в мене є хліб насущний, в мене є все. Але справа в тому, що я думаю, що кожен з нас зустрічається з людьми, які мають багато в своєму житті, але не мають того, що для них потрібне. Це слово підтримки, слово втіхи, слово доброти. І от знаєте, от саме цим словом першим починає ділитися Бог. І тому Бог говорить про те, що не хлібом єдиним буде жити людина, але словом, яке виходить із уст Божих. Тільки Бог, Він може дійсно сказати правду тобі і мені. Тільки Слово Боже може підтримати тебе і мене. І тільки Боже Слово може сказати тобі, як тобі жити, щоб дійсно, проживши життя на цій землі, тобі не втратити потім ще й царювання там на небі.
То мається на увазі не тільки матеріальне життя для підтримки життєдіяльності організму, що вживаючи хліб, ми якісь фізичні сили відновлюємо, а от духовно будемо жити Словом Божим.
Звичайно. Звичайно, тому що про ці слова навіть Христос сказав тоді, коли він самарянки просив пити. В них була досить таки велика розмова, і що цікаво, що вона йому так і пити не дала. Але коли учні принесли йому їсти і хотіли запропонувати, він сказав, що не потрібно, я не голодний. І чому? І саме і тоді він сказав, що моя пожива – це є набагато більше, це є спілкування з людьми, говорячи їм про те, що хоче сказати Бог.
Олеже, як ви думаєте, Бог словом творив світ? Чи ми своїм словом творимо щось у житті? І в духовному, і в матеріальному світі?
Наше слово, воно має велику силу. Приходить до тебе людина, яка сповнена енергії, доброти, вона щаслива. І ти їй просто сказав, подивись, на що ти схожа. І в людини все впало. Ти ж нічого їй не сказав, не зробив раніше. Ти просто сказав. І буває людина, яка пригноблена, знеможена.
А ти є слова просто підтримки, слова втіхи. І дивишся, людина ніби крила ростуть. І тому ми так само, як Бог, ми маємо от іменно таке, якийсь дар від Бога, що слово ми можемо будувати або руйнувати.
Які б ви порадили слова вживати стосовно себе? Ну, є ж такі люди, які кажуть, ой, я недостойний, ой, комусь можна, а мені ні, та це не для мене. От як правильно будувати себе словами?
Ви знаєте, Бог, Він на нас дивиться як на саме прекрасне, бо ми його творіння. На саме цінне, бо за нас Він своє життя віддав. І я знаю, одного разу Ісус сказав такі слова до свого батька: «Отче, я хочу, щоб де я, там і вони були». І тому хай кожен завжди пам'ятає одну важливу річ. Можливо, люди від тебе відвертаються, а Бог каже: я хочу, щоб ти був там, де я, а там, де Бог, там будуть чисті, святі, непорочні, самі хороші люди. І тому хай Господь благословить нас завжди пам'ятати, ми з вами творіння Боже. Ми з вами шедевр Божий. І тому дивись на себе так, як дивиться на тебе Господь. І тоді будеш, ну, дійсно окрилений, тому що всі відвернуться, а Бог ніколи не відвернеться.
Ви тримаєте в руках Біблію, це є живе Боже Слово, і за допомогою нього Бог спілкується із нами, а ми з ним словами молитви, які мають бути слова, адресовані Господу.
Ну, саме більше Бог, що чекає від нас, це подяки. Найперше. А з другої сторони, якщо ми говоримо з Богом, ви знаєте, людина може лукавити в усьому, окрім молитви. Бо це тільки ти і Бог. І тому Бог бажає від тебе от твого щирого серця. Те, що говорить воно, Бог хоче почути до нього. Те, в чому ти потребуєш, скажи йому. Бог хоче просто відвертості.
Відвертості, подяки і прославлення. Також ще сказано, що слово є світильник нозі моїй, тобто воно здатне просвічувати шлях і вказувати нам орієнтир, як далі рухатися. Тобто в Біблії можна прочитати свій напрямок життєвий.
Звичайно, люба людина, яка ніколи не читала Божого Слова, вона скаже, це неправда. Но люба людина, яка читає Боже Слово, абсолютно на всі питання життя я отримав відповіді саме в Біблії. Людина буває і так скаже, друзі порадять так, але є друг, який дійсно порадить завжди правильно. І це є Бог. І тому хай Господь дасть сили кожному із нас, коли в нас є запитання, звертатися до того, що скаже Бог. Ну як він скаже, що прогремить голос неба? Я тримаю в своїх руках Слово Боже. Деякі просто не звикли його називати Біблія, Євангеліє. Але це те, що сказав Бог, і він не змінюється. І тому Бог до цього часу говорить нам через те, що він сказав.
І чи потрібно це робити кожного дня? Чи є в цьому така вже нагальна необхідність?
Ну, якщо ми кажемо...
Ми ж молимося, хліб наш щоденний дай нам на кожний день. Мабуть, в цьому є якийсь закон духовний.
От, Лариса, ви тільки що дійсно дали самі відповідь. Ми ж молимося на кожен день. Ви знаєте, якщо ми сьогодні їли хліб, завтра хочеться?
Ну, звичайно.
<laughs> І післязавтра хочеться.
Може, якийсь інший, але хочеться.
Да. І тому так само, як людина їсть для чого? Для того, щоб жити.
Тому і людина, яка не вживає їжу довгий час, вона через деякий час просто захворіє, вона не буде мати сили. І тому людина, яка хоче дійсно виконувати Боже Слово, жити так, як хоче від нас Бог, вона повинна кожен день читати Боже Слово. Вона повинна молитися. Тому що коли ми читаємо Біблію, Бог говорить до нас. Коли ми молимося, ми говоримо до Бога. Постійний діалог. Ми на початку сказали, Бог нас створив, щоб ми з Ним спілкувалися. Він до нас говорить і від нас чекає. Він до нас говорить і від нас чекає. І коли між нами є розмова, то значить ми друзі. А якщо ми не говоримо, значить ми втратили дружбу.
Хтось може скептично зауважити, ну і що, я вже прочитав, можливо, не один раз Біблію, чому мені її ще раз потрібно читати? Невже там є щось нове? Так як книгу прочитав і зрозумів текст, зміст якогось роману, і вже вона тобі не цікава. Біблія завжди інтересує нашу свідомість і наше життя.
Я вже, мабуть, більше десятків раз перечитав всю Біблію, Євангелію не знаю скільки раз. І ви знаєте, коли я читаю, вона для мене весь час по-новому. Деякі моменти на них не звертав уваги. Потім все-таки життя йде, ти більш, можливо, стаєш мудрішим, і ти читаєш деякі моменти, які колись були прочитані, але сьогодні настільки свіжі, нові, живі. І тому людина, яка чим більше читає Біблію, каже, один чоловік казав, немає несмачної їжі, нужно войти во вкус. І тому та людина, яка засмакувала Біблію, вона настільки, ну, просто для неї цікава і приємна, що другий просто нічого не хоче. Тому я кажу, що я прочитав Біблію вже декілька разів, я знаю, про що тут написано. Но кожен раз якесь навіть слово, воно новими фібрами починає світитися, і воно стає таким цікавим, новим. І просто ти Богу починаєш дякувати за те, що він тобі щось нове відкрив знову в цей день.
Тут навіть можна якісь ідеї для бізнесу взяти, для життя, для вибору майбутньої професії чи супутника життя. Бог проговорить такі конкретні, реальні життєві речі через слово.
Звичайно, саме от через Слово Боже Бог може дати, от саме в життєвих ситуаціях Бог дасть відповідь на те, що тобі зараз треба. І бувають деякі такі місця, я сам для себе знаю. Ну, відверто скажу, буває, читаєш Біблію і просто тако, як прочитав, про щось друге думав. І повертається, ні, треба ж знову ще раз прочитати. Читаєш, і ну нічого немає. А буває, тако собі читаєш, раз відкриття, другий раз відкриття, третій. Чому? Тому що Бог от саме зараз хоче тобі щось сказати. І Він буде тягнути до того дня, коли тобі треба почути саме це слово. Ти, можливо, десь якийсь навіть день прочитаєш 5 розділів, а в один день ні одного розділу. Чому? Тому що на п'ятий день тобі треба почути саме то слово, яке ти повинен почути саме в цей день. Особисто кажу за себе. І ти читаєш, і ти розумієш, от сьогодні мені потрібно це було знати.
Чи ви би радили людям, які не знають, як правильно вчинити, не бігти за порадою до людей, до якихось авторитетів, можливо, не дай Боже, до ворожок, а от брати Боже Слово, вникати в нього, і Бог обов'язково дасть вихід із цієї ситуації?
Не дай Боже до ворожок. Написано за диявола, що це є ворог. І за нього сказано, що він прийшов тільки вкрасти, вбити і згубити. Якщо вам такий друг потрібен, Я б не хотів би такого мати. Но ви знаєте, Бог – це є той, який хоче сказати тільки добре, тільки збудовуюче, тільки те, що тобі буде дійсно в приємність. І тому я радив би кожній людині, читайте Боже Слово. Просто послухайте, що тобі хоче сказати твій батько. Він ніколи зла не побажає. Написано, той, хто приходить до мене, я його не вижену. І коли прийдеш до Господа, він скаже тільки те, що буде тобі на користь.
Що б ви сьогодні хотіли побажати нашим глядачам в контексті нашої теми, так, щоб це слово заговорило в їхньому серці, а ще краще заграло гармонією повноцінного життя?
Дорогі слухачі, я хотів би нагадати вам знову ж таки те, що Бог сьогодні бажає говорити до нас з вами. Ісус каже такі слова: «Ось я стою під дверима та стукаю. Хто почує мій голос і двері відчинить, то я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Наше життя часто так складається, що всемогутній Бог, який повинен керувати нашим життям, стоїть чомусь за нашими дверима. Ми чомусь керуємо ним і поставили його там. Але зауважте, він каже, ось стою і стукаю. І хто почує, я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Вечеря – це не просто споживання їжі. Вечеря – це коли вся сім'я збирається і, сидячи за столом, мають між собою розмову, спілкування. І Бог каже, я стою і стукаю. Хто почує, я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Хай вас Бог благословить, щоб ви почули його голос, відкрили своє серце, впустили його. Повірте, йому є що вам доброго сказати.